Вітаю вас! Ви тільки подивіться, яка неймовірна погода стоїть зараз в Буковелі. Зимове сонечко. І нарешті наша зимонька змилувалася над нами та подарувала нам дійсно теплі та комфортні деньки, аби продовжувати наше будівництво. І ми активно його продовжуємо. До речі, і не зупинялися. Ми знову відновили наш штат персоналу, посилили нашу техніку, докупили багато нової техніки. А хлопцям, які нас захищають, які пішли раніше або пішли нещодавно, ми не втомлюємося допомагати, дякувати і робити все, що в наших силах, щоб наблизити нашу перемогу і щоб нашим хлопцям там на нулі було набагато легше. Ми докупили обладнання, аби оптимізувати людський фактор, аби зробити найбільше процесів автоматизованими, та продовжуємо шаленими темпами будуватися. Тож ходімо дивитися, що ми зробили за січень. Лишилися останні роботи, завершувальні роботи по монтажу навісного фасаду блоку А. Майже на кожному поверсі вже встановлені вхідні двері, міжкімнатні двері та двері, які межують з санвузлами. Ви тільки подивіться, вже все вимальовується, вже оздоблюються ліфти, вже стоять постійні ліфти, вже оздоблюються стіни в коридорі, вже стоять двері, вже є освітлення. І це вже схоже, от-от схоже на прекрасний новий фешенебельний готель. Друзі, у нас вже змонтовано меблі аж до шостого поверху. Ми перейшли на шостий. Меблі маються на увазі всі, і корпусні, і м'які. Лишилися буквально якісь матраси, подушки, навісити штори. І навіть вже в багатьох апартаментах відбувся частковий клінінг. Не генеральне прибирання, яке буде здійснено перед вашим приїздом, а частковий клінінг. Я перепрошую, але зараз я сиджу в когось в гостях без вашого дозволу, але в мене поважна причина. Хочу вам повідомити, що багато хто бачив в нашому шоурумі, який стоїть біля відділу продажів, невеличке розкладне крісло як додаткове спальне місце в кімнатах-студіях. Але якщо наші дизайнери бачать, що кімната більша і можна вмістити трошки більше крісло, ми так і робимо. І крісло перетворюється в невеличкий диванчик, як зараз той, на якому я сиджу. І у нас вже здійснюється монтаж побутової техніки. Абсолютно все готове. Є варильна панель, витяжка, раковина, є також телевізор, є все освітлення повністю. І він вже готовий. Тут навіть поприбирали. Я знаю, що цей апартамент на третьому поверсі належить нашій клієнтці Наталії з Дніпра. Я дуже багатьох клієнтів знаю особисто, з ними спілкуюся. Наталя, я вас тут трохи похазяйную. Я така, вибачте, в такому гарному настрої, бо не можу не тішитися. Посуду ще немає, ми доставимо його пізніше. А багато чого вже зроблено, вже повністю все є, телевізор підключено. І такий вид з вікна. Наталя, білосніжно заздрю.
Майже всі ванні кімнати вже знаходяться в ось такому стані. Тут вже є освітлення. І я, звісно, не буду приймати душ, бо віддамо право першого прийняття душу нашим інвесторам, бо без вашого дозволу ми нікому не будемо здавати ваші апартаменти в оренду, ніхто в них не буде жити, купатися, відпочивати чи спати на ваших нових матрацах та постілях. Так, ну ви ж знаєте, що я не можу пройти повз якихось важких серйозних робіт, і я ж уже все будувала, все робила, Glacier майже моїми руками побудовано, і оце я вкрутила вам останню лампочку. І спішу повідомити, що в нас майже готові по всім поверхам стелі, освітлення і декор стель. Ох, уявляю, хтось буде тут сидіти зранку, медитувати з цим прекрасним видом на гору, на озеро. І в додаток до цього хочу сказати, що абсолютно по всьому нашому Glacier вже є підлога, як ламінат, так і плитка, абсолютно скрізь під ключ. Ну і востаннє на цьому звіті блоку А я вам кажу про стіни, даю інформацію, тому що вони вже повністю готові і ми не будемо до них повертатися. Буду вас інформувати про наші нові роботи, які ми зробили. Стіни готові по всьому Glacier блоку А. Я зараз знаходжуся в холі нашого тренажерного залу. Позаду мене буде наш фітобар. Ось тут будуть наші білосніжні дивани, де ми можемо смакувати якісь коктейлі чи фреші. Там буде наша рецепція. Щодо нашого блоку Б, у нас залито монолітне залізобетонне перекриття 7-го поверху. Монтуються монолітні залізобетонні перекриття несучого каркасу поверху 8. На сьогодні блок Б Glacier Premium Apartments перебуває в стадії завершення монолітного залізобетонного каркасу. Враховуючи нашу попередню динаміку зведення каркасу по блоку А і за сприятливих погодних умов, ми плануємо повністю закінчити монолітні залізобетонні роботи по блоку Б до кінця лютого. Відразу після завершення каркасу відбудеться гідроізоляція плаского даху та водовідвід з нього. Ну і це, в свою чергу, вже мінімізує вплив опадів та температур на блок Б та дуже сильно прискорить темпи його будівництва, навіть незважаючи на морози та постійний сніг, який в Буковелі падає щодня. На початку лютого буде завезено з наших складів та подано наверх керамічні блоки та цегла для мурування внутрішніх стін та перегородок. І паралельно з муруванням перегородок ми одразу приступимо до мулярних робіт. Дві незалежні потужні мулярні бригади будуть починати робити вже зразу штукатурку, і процес буде йти паралельно. Паралельно із здачею кожного поверху кладки буде відбуватися монтаж віконних систем, елементів фасаду, прокладатися каналізація, гідроізоляція, електрика. І одразу після виконання цих робіт буде зроблена високоякісна вже чистова штукатурка стін, яка попередньо була чорновою, і ми будемо слідом за цим робити чистову.
Технологічним проектом передбачено, що кожен поверх може запускатися під опалення окремо. І це значно прискорить процес висихання стін, тому що ми зразу після проведення певних робіт і закриття поверху від впливу зовнішнього середовища будемо зразу його підключати до опалення. Котельня в нас вже є, вона повноцінно працює і запустилася ще до опалювального сезону в 2023 році, в минулому, в грудні. Шановні наші власники черги 3, ми вам поспішаємо повідомити, що ми активно почали будівельні роботи по черзі номер 3. Зараз іде бетонування, і ви подивіться, який масштаб роботи. Це неймовірна енергія, скільки людей працює одночасно. Десятки машин з бетоном. Залита монолітна залізобетонна фундаментна плита та монтуються монолітні залізобетонні конструкції несучого каркасу. Знаєте, зазвичай, коли йде мова про дотримання, чіткого дотримання термінів або якості будівництва та технологічних процесів, ми вимушені вибрати технологічні процеси та якість будівництва, дещо скоригувати наші терміни. Адже Glacier Premium Apartments – це найпреміальніший об'єкт в Україні, це наш показовий об'єкт, це флагман Буковелю. І звісно, що якість Glacier Premium Apartments має бути на найвищому рівні. Інколи нам здається, що ми робимо неможливе. І ми дуже вдячні вам за те, що ви це цінуєте, що ви з розумінням відноситеся до тих чи інших технологічних процесів, що ви з розумінням відноситеся і бачите, в якій зараз ми живемо країні. Адже ми з вами живемо в одній країні. Ви знаєте, така інсайдерська інформація, ми вже маємо ландшафтний дизайн території зі сторони лісу. Це інформація для тих інвесторів, хто придбав апартаменти з видом на ліс, на витяг. Ландшафтний дизайн унікальний. Навіть я, яка працює вже в будівельній сфері досить багато років, навіть я була приємно здивована. Вас очікує приємний сюрприз. Тож дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо, що ви вірите, що довіряєте. Glacier ми вже майже sold out. Та лишилися дуже обмежені пропозиції. Але вас чекає новий унікальний проект, про який багато хто з вас вже знає, який знаходиться на місці колишньої парковки Полки, від Редісону до Хвої, від Хею до сьомого витягу, на території біля 8 гектарів. Новий проект – це Escape City, наше місто втечі. Він буде такий самий преміальний, як і Glacier, але дещо інший. Можливо, масштабніший, можливо, інноваційніший, можливо, зухваліший, але точно найкращий, як і всі проекти, які будує наш генеральний забудовник Vision Development Group. Питання лише вашого, виключно вашого смаку. Ну, ще й заробітку, адже ціна з котловану, ну, дуже солодка. І мої слова підтвердять всі наші інвестори, які інвестували в Glacier, коли ми тільки починали будівництво. І вони вже в захваті від капіталізації.